До речі, дуже цікавий пункт знайшов в цих змінах щодо розшуку. Пункт 17, там в постанові 560 змінили, і він звучить так, що у разі, коли ти знаходишся в прикордонній смузі, прикордонному рівні, пунктах пропуску через державний кордон, да, твої військово-облікові документи обов'язково мають бути з собою або в електронній формі, і обов'язково має бути пред'явлене на вимогу прикордонної служби. Або у разі наявності при перевірці в єдиному реєстрі призовників військовозобов'язаних оберізі, тобто даних про те, що ви у розшуку, то прикордонники відмовляють їм у перетині кордону. Раніше такого не було.
Ну да.
Раніше було просто, що в розшуку, значить, треба затримати. А вже прописали те, що ті, хто в розшуку, не зможуть виїхати, і ще додатково приписали те, що у разі виявлення розшукуваної особи на прикордонних смугах, на пунктах пропуску, прикордонники мають право і зобов'язані викликати поліцейських для оформлення адмінзатримання і доставки в ТЦК.